Необхідна допомога і необхідні от такі речі, як ви для нас робите. Дякуємо, слава Україні!
Героям слава!
Із такими словами вдячності військові приймають автомобіль від Кременчуцької громади, який доставив їм у Слов'янськ міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Їдемо на Краматорськ. Машина дуже гарна, хлопцям, я думаю, якраз підійде, це що треба. І швидко набирає швидкість на трасі, ну і по бездоріжжю те ж саме, що треба.
Позашляховик Toyota Hilux дозволить нашим захисникам і захисницям швидко переміщатися по бездоріжній місцевості, де звичайні автомобілі не проїдуть.
Без сучасної техніки, без сучасних засобів зв'язку, ребів, дронів їм дуже важко. Цей автомобіль буквально через кілька годин уже поїде на фронт і буде допомагати вирішувати поставлені завдання. В цьому підрозділі служить багато кременчужан. Ми допомагаємо їм і всім тим хлопцям, які зараз тримають фронт і тримають над фактично нашим містом, в тому числі і небом.
Позашляховики на фронті дозволяють оперативно перевозити бійців, боєприпаси, евакуювати поранених, а також виконувати розвідувальні та бойові завдання. Завдяки своїй універсальності такі автомобілі легко переобладнуються під різні потреби – від медичного транспорту до мобільних вогневих точок. Військові відзначають доречність та важливість такої допомоги.
Дякуємо голові міської ради міста Кременчука, також громаді, яка нам допомагає, неодноразово вже передавала потрібні нам обладнання, автомобілі і багато іншого. Сьогодні передають нам знову ж таки автомобіль, який буде працювати на потреби і на захист України, який завжди нам необхідний.
Цей позашляховик у першу чергу про життя, про шанс, про повернення наших хлопців і дівчат додому живими та неушкодженими. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.